З 1 вересня ми розпочали традиційний навчальний рік в нашому коледжі. Форма навчання змішана. На сьогодні в нас контингент складає 720 осіб, близько 50% очно навчаються. Наш коледж є учасником проекту ЕДАП для розвитку професійної освіти в Україні. За рахунок цього проекту було відбудовано, построєно, облаштовано це чудове укриття, в якому безперервно, безпечно навчаються наші студенти.
Програма публічно-приватного партнерства EDAP Education Up від швейцарського уряду профінансували ремонт укриття з відповідною складовою безбар'єрності, створення фізичної безбар'єрності, що надасть можливості рівного доступу кожного бажаючого отримати професію до такої можливості. Побудовано дуже класне укриття з інклюзивними вбиральнями. Є спеціальний підйомник, який опустить людину, яка буде людина на кріслі колісному, і також буде можливість перебувати в безпечному місці і мати всі можливості для того, щоб почувати себе вільно, спокійно, комфортно, безпечно і отримувати освіту.